Нічого для України тут, от карта, отак і зветься, пустая карта. Ми нічого не отримаємо з цієї угоди. Взагалі. Давайте подивимося, якщо ми підписуємо з цієї угоди, що Україна отримає? Ну, можливо, нам щось дадуть, е, зброю якусь, може, нам дадуть е, захист. Може, що отримає Україна, якщо підпише угоду з Америкою про копалини? От дивіться, карта брехні, прям карта обмана, карта брехні, карта. Да? Ми неочікувано зрозуміємо, яка, як весь народ просто облапошили, надурили. При цьому при всьому ніхто з нами вже не говорити навіть не захоче, вже ми не цікаві нікому. От, ніякий, знову ми будемо сидіти, да, обмежені, будемо сидіти і думати, і шукати якісь нові е, виходи з цієї ситуації. А вони просто при, будуть приїжджати і викачувати якісь копалини з нашої <coughs> землі і з нашої, нашої країни. Ніякої йому розмови про захист, ніякої про безпеку, не про допомогу, не про будь-що там немає. Нічого. Просто пропозиція, давайте ми у вас заберемо хорошеньке, що у вас є, і, можливо, Путіну буде нецікаво забирати ваші землі, адже у вас уже тут пусто і нічого немає. Ми зробимо з вашої землі мерву, от, і потім ця земля нахер нікому не всралася. Ну, можливо, тоді Путін від вас відстане. Примірно так звучить ця угода, тільки написана більш юридичною мовою.